Після Монголії до Бразилії. Путіна запросили на саміт G20, який відбудеться в Ріо-де-Жанейро. І там його мають заарештувати. Адже Бразилія – країна, яка підписала Римський статут. Чи опиниться Путін в кайданах, якщо наважиться на цей візит? І що кажуть в МКС про арешт його поплічника Лукашенка? У 2023 році Міжнародний кримінальний суд в обличчі прокурора Каріма Хана видав довічний ордер на арешт Путіна. Відтоді диктатора повинна арештувати кожна зі 124 країн, які підписали Римський статут, в разі якщо той з'явиться на їхній території. Але Монголія створила прецедент. Керівництво цієї країни знехтувало правилом і організувало Путіну дружній візит до Улан-Батора. Тепер його кличе Бразилія на саміт G20, який відбудеться у листопаді. І Путін цілком може погодитись на це запрошення, припускає колишній міністр закордонних справ України Павло Климкин.
Я не виключаю, що Путін зараз захоче підняти ставки і буде говорити з бразильцями про гарантії приїзду на Велику Двадцятку, на саміт в Ріо. І вже це буде вже не ляпасом системі МКС, це буде ударом, який може її знищити.
Гаага – старовинне місто на заході Нідерландів. Саме тут розташована штаб-квартира Міжнародного кримінального суду. Редакції «Video NV» вдалося наживо запитати керівництво МКС щодо ймовірного арешту Путіна у Ріо-де-Жанейро.
The Rome Statute has a specific chapter on cooperation.
Римський статут має спеціальний розділ про співпрацю з державами. Отже, держави, які є учасниками Римського статуту, зобов'язані співпрацювати з судом, в тому числі щодо виконання ордерів на арешт, якщо тільки судді не домовляться не виконувати його за певних обставин.
So states the states that are parties to the Rome Statute, they have an obligation to cooperate with the court, including in relation to the implementation of arrest warrants, unless judges
Отже, в Римському статуті є можливість для держав ініціювати консультації з палатою, і тоді судді Міжнародного суду будуть приймати рішення з цього питання.
and then the ICC judges will decide on this matter.
Але існує зобов'язання співпрацювати з судом і поважати рамки Римського статуту.
But there is an obligation to cooperate with the court and to respect the framework of the Rome Statute.
Тобто, щоб арештувати Путіна в Бразилії, мають бути виконані всі юридичні кроки. Чи встигнуть? Питання. Бо сам диктатор може прибути до Ріо на день або навіть на півдня. Але експерти одностанно схиляються, що російський президент не ризикне летіти на саміт, адже 100% гарантії безпеки Бразилія йому відмовилась надавати. І ризик опинитись в Гаазі для нього надто великий. До слова, на лаві підсудних в МКС може опинитись і його поплічник Лукашенко. Наприкінці вересня Литва звернулась до Міжнародного кримінального суду з вимогою розпочати розслідування щодо злочинів білоруського диктатора. І справа наразі на розгляді, підтвердив головний прокурор Карім Хан.
Так, Литва передала справу. Коли ми це отримали, ми повідомили про це суддів МКС. Президія суду, судді передали це питання на розгляд до судової палати. Перше питання полягає в тому, що в рамках попереднього розгляду ми повинні оцінити, чи є юрисдикція, і ми проходимо через певний процес, який ми використовуємо у всіх ситуаціях. І саме після цього ми вирішуємо, чи відкривати розслідування, чи ні.
Хай там як, але з кожним днем перелік країн, які Путін і Лукашенко ще можуть відвідувати, звужується. Російський диктатор вже пропустив саміти в Індії та ПАР. Лукашенко відвідує хіба що Китай. Але після Монголії кожен такий візит тепер може привести їх на лаву підсудних у Гаазі.